Вітаю, колеги! Сучасна освіта переживає справжню революцію, де технології штучного інтелекту стрімко змінюють традиційні підходи до навчання. Ця трансформація зумовлена глибокою інтеграцією штучного інтелекту, який вже сьогодні стає невід'ємним інструментом в арсеналі педагогів, що дозволяє створити динамічне та захоплююче освітнє середовище, де учні активно взаємодіють, розвиваючи критичне мислення та креативність.
Цифрова дидактика та цифрова педагогіка – це взаємопов'язані, але різні поняття. Цифрова педагогіка досліджує вплив цифрових технологій на всі аспекти освітнього процесу, включаючи методи навчання та викладання, організаційні форми навчання, зміст освіти, взаємодію між учасниками освітнього процесу, оцінювання результатів навчання. Натомість цифрова дидактика – це складова цифрової педагогіки, яка фокусується на організації процесу навчання в цифровому середовищі. Вона досліджує, як найкраще використовувати цифрові технології для досягнення навчальних цілей. Простими словами, цифрова педагогіка – це що і чому ми використовуємо цифрові технології в освіті. А цифрова дидактика – це як ми це робимо. Візуалізація інформації відіграє ключову роль у цифровій дидактиці, оскільки допомагає учням краще зрозуміти складні концепції, абстракції, динамічні процеси. У віртуальному освітньому середовищі використання мультимедійних візуалізацій стає необхідністю. Ось деякі з найбільш ефективних методів візуалізації, які можуть бути використані у цифровій дидактиці. Інфографіка – це графічне представлення інформації для структурованої та чіткої подачі складних конструктів. Вона поєднує в собі текст, зображення, діаграми, графіки, схеми, щоб зробити навчальний матеріал більш привабливим та зрозумілим. Ментальні карти – це діаграми, що використовуються для візуального представлення ідей, концепцій, завдань або інших елементів, розташованих навколо центральної теми.
Відео та анімація дозволяють динамічно візуалізувати процеси, симуляції та складні явища, які важко пояснити статичними зображеннями. Інтерактивні симуляції дають змогу учням взаємодіяти з віртуальним середовищем, маніпулювати змінними та спостерігати за результатами. Скрінкасти – це відеозаписи екрану комп'ютера, часто з голосовим коментарем, що демонструють певні дії або процеси. Ефективне використання методів візуалізації в цифровій дидактиці дозволяє зробити навчальний процес більш захоплюючим, доступним та результативним. Вибір конкретного методу залежить від цілей навчання, типу матеріалу та вікових особливостей учнів. Комбінування різних підходів може значно покращити засвоєння знань та розвиток ключових компетентностей. Дидактична наочність нового покоління – це сучасні візуальні та мультимедійні навчальні матеріали, які активно використовують потенціал інформаційно-комунікаційних технологій, зокрема елементи екранної культури та штучного інтелекту, для ефективнішого засвоєння знань та розвитку ключових компетентностей учнів. Це не просто оновлені картинки чи схеми, а цілісна система інтерактивних і динамічних засобів, що змінюють підхід до навчання. На відміну від статичних матеріалів, ці засоби дозволяють учням активно взаємодіяти з контентом, перетягувати елементи, натискати на кнопки, змінювати параметри, отримувати миттєвий зворотній зв'язок, що сприяє глибшому залученню та кращому розумінню. Поєднує різні формати інформації – текст, зображення, аудіо, відео, анімацію, інтерактивні симуляції. Це забезпечує різнобічне сприйняття матеріалу та відповідає різним стилям навчання. Дозволяє демонструвати процеси, явища та об'єкти в русі, наприклад, моделювання хімічних реакцій, анатомічні три де-моделі. Застосування сучасних графічних технологій забезпечує високу якість зображень, чіткість, контрастність, що робить матеріал естетично привабливим та легким для сприйняття.
Таким чином, дидактична наочність нового покоління – це інтегровані, динамічні та розумні інструменти, які активно залучають учнів до навчального процесу, роблять його більш цікавим, зрозумілим та ефективним. Сучасні інструменти штучного інтелекту дають змогу створювати різноманітні зображення для підтримки навчального процесу. Від простих схем до високоякісних реалістичних та художніх зображень на основі текстових описів. Штучний інтелект допоможе вам згенерувати дидактичну наочність у відеоформаті, озвучити власним голосом або додати відповідний аудіосупровід. Чим детальніше ви опишете бажаний результат, тим точніше ШІ згенерує відповідне зображення або дизайн. Часто найкращі результати досягаються через послідовне уточнення промптів на основі попередніх результатів. Типологія систем штучного інтелекту в освіті за функціональним призначенням передбачає групу інструментів ШІ для генерації та редагування зображень. Потенційні можливості відповідних моделей дозволяють вчителю згенерувати анімовані ілюстрації та ексклюзивні дизайни в контексті професійної діяльності. Дизайн навчальних візуалів у сучасній освіті набув особливого значення через зміни у способах сприйняття інформації новим поколінням учнів. Ефективні стратегії візуального дизайну поєднують психологічні принципи сприйняття, технологічні можливості та педагогічні цілі для створення оптимального навчального середовища.
Сучасні підходи до проєктування навчальних візуалів базуються на розумінні особливостей мислення цифрового покоління, яке характеризується здатністю до швидкого переключення уваги та переважним сприйняттям графічної інформації над текстовою. Різні навчальні контексти вимагають специфічних підходів до візуального дизайну. Для початкової освіти особливо важливими є яскраві емоційно забарвлені візуали, які стимулюють інтерес та захоплення. Адаптація візуальних стратегій також залежить від специфіки предметної області. Точні науки потребують чітких схем, діаграм та моделей, які демонструють логічні зв'язки та кількісні відношення. Гуманітарні дисципліни більш виграють від використання ментальних карт, часових стрічок та образних представлень. Творчі дисципліни дозволяють експериментувати з різноманітними візуальними техніками та стилями, стимулюючи креативність та оригінальність мислення. Розуміння цих особливостей дозволяє створювати більш ефективні та релевантні навчальні візуали для кожної конкретної ситуації. До стратегії візуального дизайну належить також застосування емоційного впливу кольорів, фраз, символів. Емоційний вплив дозволяє не лише передавати інформацію, але й формувати ставлення до предмета вивчення, розвивати ціннісні орієнтації та мотивувати до подальшого навчання. Елементи візуального дизайну необхідно складати в цілісну систему – баланс, кольори, текст, вік глядача. Різноманітність сучасних технологій та інструментів візуалізації надає педагогам широкі можливості для створення інноваційних навчальних досвідів. Успішний дизайн освітніх ресурсів сприяє розвитку в учнів креативності, асоціативного та візуального мислення. Філософія мінімалізму в дизайні базується на принципі «менше – це більше», що дозволяє зосередитися на суттєвому. Мінімалістичний підхід знижує когнітивне навантаження та створює відчуття спокою та порядку.
Візуальні метафори є потужним інструментом емоційної комунікації. Вони роблять мистецтво універсальним засобом комунікації, що говорить е, напряму до почуттів та свідомості. Сучасні тренди візуального дизайну включають використання яскравих неонових кольорів та геометричних форм, що надають проєктам динамічності та футуристичного вигляду. Майбутній розвиток стратегій дизайну навчальних візуалів має базуватися на постійному дослідженні ефективності різних підходів, інтеграції нових технологій та врахуванні змінних потреб освітньої спільноти. Корисні покликання можна знайти у рекомендованих джерелах в описі до цього відео. Дякую за увагу, бажаю успіхів!